шостого грудня у свято Збройних сил України та її славних воїнів щиро вітаємо усіх причетних, хто свого часу стояв у строю і хто нині на захист держави, хто піклується про її безпеку та обороноздатність.
Бажаємо усім вам, шановні, міцного здоров'я, незламного духу, перемог, добра, щастя, злагоди.
Нехай мир стане реальністю і надійним явищем на всій території нашої України та в кожному домі і в кожному серці.
Велика подяка нашим воїнам, захисникам за служіння Україні та народові за мужність і честь.
Вічна слава і пам'ять героям!
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Щира шана і подяка хлопцям всім солдатам, що військову службу чесно сприйняли як обов'язок почесний. І святом, і з Днем Збройних сил України. Ти свято це гідно зустрічай, зустрічай його гордо, сміливо і славно, зустрічай за звичаєм дідів козаків.
Хай служба йде витяжно і правно, і Бог береже на віки віків.
Виклоняєш кожному солдату. Хай береже їх Божа матір.
Щоб усі повернулися додому живими,
здоровими
і з миром!
Ти пам'ятаєш квітучі лани, ти пам'ятаєш прекрасні світанки, батьків країна, це доньки й сини, за неї боремось ми до останку. Герої не вмирають, їх душі визлітають, і в пам'яті навічно їх подвиги живуть. Хай слава України на світ осяйний лине, українському герою клоняюсь до землі. Хвала героям і мужнім містам, лунають гасла у сутінках чорних, країна вирветься із злісних кайдан до свого неба й ланів цих просторних. Герої не вмирають, їх душі визлітають, і в пам'яті навічно їх подвиги живуть. Хай слава України на світ осяйний лине, українському герою клоняюсь до землі.
Герої не вмирають, їх душі визлітають, і в пам'яті навічно їх подвиги живуть. Герої не вмирають.